Я бачу, що вето на мовчання щодо процесів в Україні, ну, яке було свого роду вето, скажімо так, серед європейських політиків і американських, все це закінчується, цей мораторій закінчується, і все-таки обережна, але дуже чітка критика лунає. Я вітаю такі повідомлення, тому що мені здається, що вони хоч якось стримують нашу владу від самознищення. Самознищення, причому в аспекті країни. Тому що такі негативні процеси, які ми бачили і стосовно антикорупції, і стосовно опозиції, все, що відбувається, вони не сприяють тому, щоб ми вистояли в ці важкі часи, в цій війні. Тому я вітаю такі заяви європейських депутатів, але з іншого боку, без цієї критики ми бачимо, до чого це все призводить. І дуже хочеться, щоб все-таки, якщо не чують нас, наша влада, то щоб вона почула принаймні європейських політиків, європейських партнерів, експертів, які говорять про те, що зупиніться, робіть правильні речі і все буде добре.